Всім привіт! В цьому відео вирішив вам розповісти про ось цей ніж. Це ніж Stanley FatMax, модель 10421. Він в мене десь 3 роки. Я взяв як альтернатива ось цим. Це звичайні недорогі, це Master Tool і це, по-моєму, Master Tool, але, ну, бачите, тут металевий корпус, а тут пластиковий. Чому вирішив взяти цей ніж? Я його взяв, тому що на нього була акція. Він коштував десь гривень 100-150, не пам'ятаю точно. І що мене зацікавило в цьому ножі, то це то, що він весь металевий. Тобто вся ця жовта частина — це алюміній, пофарбований. Чому я раніше використовував ось такі ножі? Мені подобалось те, що коли треба висунути леза, то я висунув його, зафіксував вінтом, і все, у мене леза на одному місці. Тобто воно не буде, воно зафіксовано так, що їздити воно не буде. Ось. А я раніше брав ось такий ніж, тільки дешевий, пластиковий, з фіксатором теж схожим на цей. Але коли виставляєш лезо на нужну довжину, то коли працюєш, лезо завжди заходило назад. Тобто фіксатор був дуже неякісний. Я вирішив взяти цей ніж, спробувати, може тут буде краще. Но я міг його повернути, коли подивився його. Але я спробував на місці при покупці, і лезо, коли виштовхуєш його, воно назад не заходить. Тобто, як би я не старався. А коли вам треба регулювати, то ви спокійно нажимаєте на фіксатор і можете закрити і відкрити. Тому я його і взяв. І тут є декілька цікавих речей. По-перше, як я вам вже сказав, він повністю металевий. Вага його 124 грами. Тобто, ну, не дуже тяжкий. Ось. По-друге, тут є ось така зачіпка. Тобто ви можете на карман, на брюки почепити. От. А є ще інша функція у цієї зачіпки. Вона витаскується. Тобто, і бачите, здесь є ось такий проріз. І цей проріз ви використовуєте для відламування сегменту на ножі. Тобто так ви в звичайних ножах ви використовували пасатіжі або узкогубця, а здесь просто ви з цим проріз вставляєте лезо і відламуєте. Вам не треба додатковий інструмент, щоб зламати це лезо. Ставите обратно і далі можна працювати. Якщо у вас оце все покриття зітреться, і ви захочете його пофарбувати, то ніж можна розібрати. Тобто, бачите, тут є вінти, один тут і один десь тут знаходиться. Ви відкручуєте і заново можна пофарбувати, і у вас буде ніж як новий. Сюди підходять звичайні леза 18 мм, сегментні. Виробника можете вибрати різного. Тобто я використовую фірмові Stanley, а ви смотрите самі, які вам сподобаються. І я вам хочу сказати, я цими ножами давно користуюся, але чому я взяв цей ніж? По-перше, тут класний фіксатор, як я спробував. А тут, вроді якби і ви фіксуєте барашком, але ось ця частина в цих ножах, вона алюмінієва, а сам барашек має вінт стальний. І коли багато раз користуєшся, то алюміній стирається і він більше не фіксує леза. Тобто приходиться, як я тут зробив, я фумленту намотав і тоді він у мене фіксує. По-друге, він об'ємний, тобто він, бачите, да, товще, ніж Stanley. В мене основний інструмент лежить ось в такому чехлі. І цей ніж не дуже зручно покласти от в ячейку, тобто він дуже об'ємний. А коли я використовую цей ніж, він в мене заходить, і я складаю, і мені зручно використовувати його. Тому я вибрав цей ніж. Тому, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.